Усачов. Боєв. Боєв грає на Вадима Усачова. Усачов. Усачов суперник на ньому, і Усачов грає не точно. Дяченко. Марциненко. Кеп-центр. Усачов. Його падіння. Реф вказує підводитися м'яч Андрія Дяченка. Дяченко. Дяченко входить. Савельєв у гру повернув Удовін. Запуск Дяченко. Вийде Кульчицький. Кульчицький м'яч у нього. Але Дяченко знову заволодів. Андрій Дяченко, голкіпер. До м'яча ніяк не дотягнувся. Жовта картка для стражі номінальних гостей Кульчицького. Nunu-KyivGastroBar виконуватиме штрафний із через центр. Шабельник за. І стандарт для Nunu-KyivGastroBar. Таратасюк на дальню. Не доходить перипетій першотаймових. Шабельник за бокової. Таратасюк заряджає. Голкіпер на бік воріт суперників. Відкладений фол. Плюс, друзі, жовта для гравця Нуну. Миколи Ємельянова. Зараз м'яч за коло після для Nunu-KyivGastroBar. Удовін повертає для партнера Костянтина Кравцов. Дяченко. Дяченко. Удовін проводжує і втрата від п'ятірки на власній. Удовін може бути момент. Не переграє кіпера. Спроба підставити голову, добити від Кравцова. Зупиняє суперник. Удовін відбирає у меж. Ривок правіше. Шинкарюк це зустрічає. І м'яч у Райффайзенбанк. Але тепер боротьба тривала в центральному колі. Забирає Nunu-KyivGastroBar. Удар від Дяченка. Реф свистить, друзі, цей фол штрафний призначено. Ще одна жовта картка показана на дистанції цієї зустрічі. двадцять восьма хвилина. Дяченко, вже будучи на газоні. Олександр Шинкарюк, шістдесят дев'ятий номер Райффайзенбанк. Друзі, жовта тепер для Олександра Шинкарюка. За ось цю минулу дію. Усачов. Пригадувати, то дійсно пам'ятаються ті перипетії із покером із асистів гравця, який сьогодні є у заявці, від гравця, який сьогодні у заявці Райффайзен своїм покером із результативних передач. По-моєму, саме в тому матчі відразу кілька топ-голів оформив Райффайзенбанк у ворота Віктора Савельєва. Влітає зараз, друзі, м'яч у цей ближній кут воріт Савельєва на тридцять другій.
Марциненко скинув до центру. Боєв, Боєв пробиває. Зінченко закидає. Підривок Боєва. Савельєв. А м'яч у Боєва. Зараз гол заб'є Микита Боєв. Микита Боєв подвоює перевагу Райффайзен Банк. Друзі, два нуль. Райффайзен Банк на табло нуль два. Кульчицький вводить. Є перехоплення і зараз скидка Удовін. Удовін, Удовін з лівої. Класний момент, і там дійсно міг вже й виднітися навіть м'яч у сітці воріт Максима Кульчицького, але от якби покраще просто пробив, тут приклався по м'ячеві Удовін. Натомість суперники під... на цю тему. Віктор Савельєв. За них він отримає жовту картку. Ще одна жовта для п'ятірки колективу Райффайзен Банк Боєва. Автор другого голу бачить перед собою жовте світло. Боєв гірчичника отримав і Савельєв. Ще за мить ВАР уже на предмет ніби як руки у Миколи Ємельянова. В штрафній зоні свого колективу. Битися в статусі лідера. Фактично вже й закрити цей матч остаточно на свою. Діятиме Владислав Удовін з десяти метрів, п'ятдесят шість секунд чистого часу до завершення низом гол. У кут сильно стріля з правої. Владислав Удовін і, друзі, один два стане рахунок на зрізав Боєв, але благо, що прямісінько в голкіпера. Зараз моменти! Гол! Ну-ну. Дяченко, друзі. Дяченко. Дяченко підставляє голову і на всіх парах мчить Віктор Савельєв вітати свого партнера із забитим м'ячем, друзі.